Політичний експерт Taras Zahorodniy. Тарасе, доброго вечора. Дякую, що приєднуєтеся. Не буду з вами говорити про НАТО, чесно кажучи, ми вже стомилися. Ми у очікуванні саміту вже переговорили всі можливі варіанти, проаналізували всі реакції. Тому хочу поговорити з вами про щастя. КМІС провів дослідження, і цифра така, що 70% українців, попри війну, вважають себе щасливими людьми. Ну, тобто в грудні 21-го року, в довоєнний до повномасштабного вторгнення, 71% українців вважали себе щасливими людьми, а 15% ні. Приблизно цифри однакові. Я не знаю, це питання, мабуть, не до політичного експерта, а швидше до соціопсихолога. Але ви можете, ну, свою думку сказати, чому війна не впливає на наше щастя?
Ну, тому що критерії можуть бути різними. Критеріями, наприклад, довоєнні можуть бути одні, а критерії, які зараз, можуть бути зовсім інші. Це перше. По-друге, це питання вибірки і хто, скільки людей було опитано. Тому що те ну, єднання, яке відчувають українці, так, коли українці взаємодіють активно один з одним, це теж створює, ну, якщо це не йдеться про безпосередню зону бойових дій, відчуття такого комфорту, тому що люди – це взагалі соціальні тварини, так? Тому і коли в групі ти відчуваєш себе спокійніше, а в групі ти відчуваєш підтримку один одного. Ну і далі ідея. Українці борються за ідею своєї незалежності на стороні добра. А це завжди створює, ну, гарні відчуття у людей, тому що всі об'єднані зараз навколо гарної світлої ідеї. І, відповідно, це може впливати на от такі от цифри.
Я так розумію, ну, якщо примітивно, там ми пережили ракетний обстріл, ми лишилися живі, живі ті, хто нас навколо. Це піднімає наш рівень ендорфінів на вищий рівень, і ми відчуваємо певне щастя. Ну і плюс ви сказали єднання, соціальна важливість і соціальне значення. Цікаво рівень щастя росіян поміряти, не знаю, наскільки вони щасливі чи нещасливі, що живуть в такій країні і в такі часи. Але що змінюється в Росії за останні тижні? От як ви аналізуєте? Чи ми просто її по-іншому починаємо бачити після демаршів Пригожина, після того, що відбувається?
Я хотів просто ще додати щодо щастя, українці просто, у нас же культ життя, а там культ смерті. Тут зовсім різні речі. Ну, пам'ятаєте всі ці меми про щекавицю? Це ж культ життя. Люди прагнуть розмножуватись, умовно кажучи. І це зовсім це якраз і повністю відрізняє українців від росіян. Там відвертий культ, ну, якщо Фрейд описував Танатоса, культ смерті, некрофілії я б навіть назвав. І, ну, як вони говорять, ну, гарно там померти. Українці хочуть жити, і це от в тому числі впливає і на настрої. Ну, мабуть, вони шукають теж своє щастя в смерті. Українці в житті шукають своє щастя, і слава Богу. Стосовно того, що там змінилося, процеси цікаві дуже відбуваються. Звичайно, що самі росіяни, це, ну, не слід їх розглядати як діючими особами, але те, що відбувається в елітах, досить цікаво відбувається в елітах. Ми бачимо, що Пригожин, як той, хто перевернув в дійсності країну, беззаперечно, тому що продовження банкету точно буде. Ми бачимо, що Путін не може його прибрати. Причин можуть бути декілька. Одна з основних, як я вважаю, це те, що Пригожин є частиною системою, і не виключено, що він є тримачем такого общака і тримачем такого людини, яка тримає кошти, знаєте, те, що на чорний день у російської еліти заплановано. Він же там контролює її процеси, пов'язані з добичею золота, алмазами в Африці і багато чого іншого. Йому ж гроші повернули, там 10 мільярдів, які знайшли. Говорять, що все ж таки він знаходиться в Росії, а не в Білорусі. І це створює ще більш вибухонебезпечну ситуацію в російській еліті, тому що от я тільки сьогодні бачив родичі тих льотчиків, які ховають в Іваново, і там Іл-22 аж збили Вагнери, так?
Угу.
А вони починають задавати питання, коли Путін ще сам особисто заявив, що Вагнер, виявляється, фінансувався з держбюджету. А у них виникає питання, а як це сталося? Тобто вони фінансувалися з бюджету, тобто їм передавалося держава передавала збройні, вони потім знищили цих льотчиків, і їм нічого за це не буде. Це тільки на низовому рівні. А стосовно Путіна, це, ну, підтвердження того, що Слабкий лідер, який не може навіть ту людину, яку він зранку, там, коли там в суботу вранці оголошував, що він іде заколот робити, потім вибачає, ну так не буває в авторитарних режимах. От пам'ятаєте, коли Лукашенко під час от виборів, які він не виграв, він вийшов з автоматом перед палацом. Він продемонстрував, що пахан на місці, так, і продемонстрував всім силовикам, які були лояльні, що працюйте, бийтесь за пахана, пахан на місці в даному випадку. Тобто Лукашенко, незважаючи на те, що він, ну, покидьок і мерзотник, він продемонстрував те, що от політології називається вітальність режиму. Тобто режим готовий битися сам за себе. А Путін такої вітальності не демонструє. Це означає, що невизначеність, яка закинута після рейду Пригожина, вона продовжується, протиріччя наростають, так? Непокарані зрадники. От у вас щойно от в відеоряді було, це коли він захопив вже ростовський штаб, поряд з ним так мило сидів, спілкувався заступник Шойгу Євкуров.
Угу.
Вони спілкувалися, ну, умовно кажучи, де Шойгу і <laughs> чого його не спіймали. А от Євкурова треба саджати за те, що він отак от спілкувався, ну, з заколотником, якого оголосив Путін, а його ж не чіпають. Це означає, що цей розкол в силовому блоці в дійсності існує, тому що, знову-таки, збили льотчиків, а нікого ж не покарали. А що далі буде? І тому...
Пане Тарасе, дивіться, от ця картина зрозуміла, і вона вже зрозуміла на Заході. Ми щойно спілкувалися з Юлією Kazdobіною, вона говорила, що принаймні британські аналітики вже розмірковують, а що робити, якщо Росія почне валитися. Ну, тобто єдиної відповіді у західних країн немає. Вони, як і раніше, бояться напливу біженців із Росії, вони бояться наркотрафіків, вони бояться розповсюдження криміналітету, бандитизму, зброї в свою тиху, затишну Європу. Це все може хлинути, і це може відбутися ну, непрогнозовано і непередбачувано. Ніхто не очікував, що Пригожин пройде маршем майже до Москви, йому за це нічого не буде. Його радісно будуть зустрічати і з ним робити селфі. От, розумієте, план дій на випадок розвалу Росії який?
Ну, дивіться, те, що на Заході знають, це не означає, що одразу ж різко змінюється політика. Давайте будемо відверті. Особливо це стосується Сполучених Штатів Америки, тому що їм зручно жити в такій парадигмі.
Звісно, вони за Атлантикою, до них не допливуть.
Да, в цілісності, да, це, в принципі, проблеми Європи більше і не цих. І плюс вся доктрина американської політики, починаючи з останні 100 років, вона була спрямована на збереження цілісності Російської імперії. Це навіть було в 17-му році. От часто, знаєте, у нас говорять, а чому от наші визвольні змагання в тому числі нічим не закінчилися. А це була позиція Сполучених Штатів Америки. От якщо подивитися, от 14 тез Вудро Вільсона, який це президент був, коли все це відбувалося, ви із здивуванням от побачите, що незалежність надавалася всім народам Австро-Угорської імперії, всім, навіть найменшим. Це було чітко заявлено. Заявлено, що Сербія повинна отримати незалежність плюс вихід до моря, Румунія і так далі. Щодо Російської імперії, там була така теза, що Російська імперія, ну, фактично повинна зберігатися. Більш того, він навіть не згадував про Фінляндію, яка відкололася тоді від Російської імперії, і країн Балтії. Тобто позиція американського керівництва була, що краще, ну, Україну я вже мовчу, так, взагалі не згадується. Це позиція те, що Росія виконує якийсь функціонал, який вигідний Сполученим Штатам Америки, тому давайте її не чіпати. Ну і останній цей, не будемо забувати, коли Буш приїжджав до Києва, відомо всім його chicken промова. До речі, він був разом з Маргарет Тетчер. У нас часто забувають, що вони вдвох були, які вмовляли українців не виходити з Радянського Союзу. І ця парадигма, вона інерційно все рівно існує. Боязнь того, що от розпадеться, і вони не знають, що робити з Росією. Але це ж нічого не означає. Треба доносити. І Україна в тому числі повинна задавати. От це питання, про яке ви говорите, Україна вже повинна ставити буде. А що ви будете робити з біженцями? Ну, наприклад, 5 мільйонів чи 10 мільйонів біженців біжить в Європу від громадянської війни з Росії. Що ви будете робити?
Ну, я думаю, що цифра значно більша. Ну, тобто ми говоримо про 5-7 мільйонів українців, які виїхали з України на початку повномасштабного вторгнення.
Да, от що ви будете робити далі?
Європа впоралася, ну, більша частина повернулася. Європа впоралася, але Росія набагато більша. Ну, тобто не всі, звісно, побіжать в Європу, дехто побіжить в Китай, я так розумію, там, кому ближче.
Та ні, В Китаї ж допомоги немає. Чого в Китаї взагалі міграції немає? <laughs> Тому що Китай нікому нічого не платить. Ні, нічого там в Китаї не
Окей, вони не побіжать, вони одразу приєднаються територіями.
Ну, да, ну, все ж таки більша частина росіян живе в європейській частині, там біля 100 мільйонів, а на Далекому Сході значно більше. Тому це повинна Україна задавати питання. Задавати такі в'їдливе запитання. Шановні, Росія настільки згнила, що навіть за Путіна вони вже не можуть контролювати багато процесів. Ну, наприклад, та сама ядерна зброя.
Угу.
А от що ви будете робити з ядерною зброєю? Давайте план. Ну як, ви знаєте, тут, звичайно, найбільш правильно реагують британці. Вони з їхнім досвідом керуванням світу і побудови імперії, вони все чітко вже розуміють, що до цього слід готуватися. Вони ж відкрито про це говорять. І треба теж задавати питання. Добре, і тут функціонал з'являється у України. Так, якщо ми готові брати, наприклад, на себе відповідальність за миротворчі контингенти, які можна сформувати в тому числі з росіян, ну, наприклад, на ділянку вглиб 200 кілометрів від Росії. Туреччина що бере на себе, Казахстан що бере на себе, Японія що бере на себе, Південна Корея що бере на себе, тому що Китай сам прийде і забере все, що потрібно. Далі, у вас є проблеми з контролем ядерного озброєння, піднімати, порушувати це питання. Тому що, дивіться, тут цікава позиція. У нас забрали ядерну зброю через побоювання, що Україна не зможе це контролювати, Росія – це більш серйозна держава. А виявляється, що Росія вже згнила настільки при авторитарному керівництві, що вони самі не знають, що робити з цим. І тут функціонал з'являється України, тому який в контролі, в організації, можливо, як би ми були не організовані самі по собі, у нас є велика проблема, але ми на порядок більш організовані, ніж росіяни, тим більш в хаосі. І це пропонувати вже зараз, ставити питання. До речі, на саміті в НАТО це теж треба, я думаю, порушувати це питання, тому що це теж проблема НАТО буде. Далі, що робити зі сховищами ядерними, які, наприклад, на території Росії в прикордонних регіонах? Ну ось, будь ласка, у нас є війська, ну, припустимо, ну є там центр А, наприклад, в СБУ, там 4 тисячі людей, спецназ, який виконує спеціальне завдання. Ну от, будь ласка, ми готові взяти під контроль. Але для цього, відповідно, давайте нам більше зброї. І питання в тому, а чого ви боїтесь? А боятися вже немає чого, ви вже повинні готуватися до найгірших сценаріїв, що Парадигма ж була така, що у разі перемоги України Росія почне розвалюватися, там буде хаос. Так Україна вже може спокійно говорити, так хаос вже настав. Більш того, не прогнозований хаос, а давайте зробимо там якісь прогнозовані речі. Тому що така розмова, в тому числі з західними елітами, вона більш зрозуміла. Але це треба проламувати, тому що те, що вони зараз знають, вони ж все рівно будуть думати, а може воно розсмокчеться, може воно щось піде? Ні, не піде, не пройде. І ми повинні на цьому педалювати. Є британці, теж протискувати це через Вашингтон та через інші інституції.
Скажіть, будь ласка, ваша думка щодо всіх маніпулятивно, інформаційно і технічно речей навколо Запорізької атомної станції. Останній там тиждень ми, прокидаючись вранці, перевіряємо, чи все гаразд із Запорізькою станцією. І вже тут цілі курси організували по областях, що робити, як захищатися і так далі. Навіщо це все робить Росія?
Це фактично брудна ядерна бомба. Це фактично той самий ядерний шантаж, тільки без тактичної ядерної зброї. Вони ж це вже робили. Дивіться, це було півроку тому, теж пік був, пам'ятаєте, це було вже таке. Вони кричали, що в Україні є брудна ядерна зброя. Вони хотіли як? Закинути брудну ядерну зброю, потім звинуватити Україну, а потім починати застосовувати тактичну ядерну зброю. Тоді Захід, ну принаймні Сполучені Штати Америки, я пам'ятаю, Селліван і Блінкен разом сказали, що це матиме катастрофічні наслідки. І було уточнення навіть застосування брудної ядерної зброї. Тоді прокинувся Китай, який раптом згадав, що він взагалі надавав гарантії України по Будапештському меморандуму. І особисто Сі Цзіньпін декілька разів говорив, що застосування ядерної зброї на території Європи є неприпустимим. І російські еліти розуміють, що це червона лінія в дійсності. Більш того, після історії з Пригожиним тут виникає питання, хто буде виконувати наказ і хто буде за це відповідати. А відповідати, я думаю, що попередили, відповідати будуть всі за будь-які маніпуляції з ядерною енергетикою. Тому що Каховська ГЕС, ну, це трагедія і екологічна катастрофа, а от щодо ядерної зброї, це і ядерних технологій, це зовсім інша історія. І тому я думаю, що... І дивіться, буквально от на днях раптом в американській пресі, якщо ви звернули увагу, Financial Times згадали, що Сі Цзіньпін натякав Путіну, не сказав, що
Під час зустрічі в травні. Та,
А я думаю, що це не випадково. Це не випадково саме в американській пресі, і саме це всплило саме зараз. Це чіткий посил російським елітам, в тому числі, що у цьому питанні Сполучені Штати Америки та Китай не мають ніяких протиріч. Їм чітко вказують і нагадують, що таке було, і якщо воно з'явилося поряд з Запорізькою атомною електростанцією, це говорить, що мається на увазі саме це. Але я все ж таки не виключаю якоїсь аварії на атомній електростанції. Я думаю, що якусь гидоту вони зроблять. Але проблема в тому для них, що це матиме для них дуже погані наслідки. Ну, Бен Ходжес, якщо ви пам'ятаєте, це колишній керівник військ США в Європі, він тоді описав сценарій, ну, можливий сценарій, що США будуть застосовувати конвенційну зброю на території України, що протягом декількох годин, ну, принаймні він так сказав, що буде знищений Чорноморський флот Російської Федерації, військові об'єкти Росії, і таку саму тезу підтвердив колишній керівник ЦРУ Петреус. Тому я думаю, що їх теж попередили достатньо вже жорстко, а враховуючи те, що влада Путіна, ну, тримається, м'яко кажучи, не досить міцно, то у цих еліт, яким вже надійде наказ, теж буде питання: а от, ну, я це зроблю, та Путін та подохне, він та не буде сидіти, а відповідати хто за це все буде? А там же ж велика кількість людей повинна бути відповідати.
Пане Тарасе, я обіцяла, що про НАТО не буду, але останнє питання все-таки не стримаюсь. Якщо на саміті не буде чітких сигналів, що Україна в майбутньому стане членом НАТО обов'язково, Путін це сприйме як власну перемогу? Я сильний, мене знов бояться?
Я не думаю, що він так сприйме, тому що в даному випадку тут, ну, я неодноразово теж в ваших ефірах говорив і підтверджую, що дивіться, тут же це зараз запросять чи не запросять, залежить від Сполучених Штатів Америки. І там більше політичне питання, тому що Байден не хоче давати приводу Трампу та його опонентам звинувачувати в тому, що він втягує Сполучені Штати в прямий конфлікт і НАТО в прямий конфлікт з ядерною державою. Це активно працює, ця риторика, і тому він, скоріш за все, такої реакції, ну, не буде, там вони щось не скажуть. Але це не є трагедією, тому що ми повинні розуміти, що нам більше не запевняння потрібно, нам більше зброї потрібно. Якщо зараз він, ну, там промовчить, але дадуть зброю, це буде краще, ніж буде якесь запевняння.
Якщо буде додаткові якісь речі, ми повинні це сприймати як бонус. Якщо нічого не буде особливо, це не є трагедією.
Угу.
Україна і так є членом НАТО де-факто і виконує увесь функціонал НАТО. І до виходу на кордони 91-го року мова про включення України в НАТО не буде йти. Ми повинні про це розуміти.
Дякую. Спасибі за інтерв'ю. Тарас Загородній, політичний експерт із автомобіля середмістя Києва, включався до нас в ефір. Спасибі ще раз, до зустрічі.